Ділюсь прийомами, які використовують адвокати для зміни переконань своїх співрозмовників в суді, в поліції, та й взагалі можна змінювати переконання власні, якщо вони нам не подобаються. І от один із таких прийомів – це застосування до себе. До прикладу, якийсь блогер заявляє, що правильно заробляти величезну кількість грошей ось таким способом. Для того, щоб стати мільйонером, необхідно робити те, те і те. Як ви розумієте, можна одразу запитати, а самі ви, я так розумію, вже мільйонер? А самі ви вже сформували пасивний дохід? І ваші родичі також використали ваші поради і вже відпочивають на морях. Тобто ми уточнюємо, а як сам наш цей співрозмовник відповідає тим заявленим лозунгам, які проголошує. І тут ми можемо робити акценти саме на тому, чи відповідає він як ну, фізична особа, як персона, це перше. І по-друге, ми можемо заявляти, чи відповідають його слова і міркування заявленому. Тобто блогер може заявляти певні правила, які необхідно виконувати для того, щоб стати мільйонером, і ми можемо у нього уточнити, а сам то ти віриш в те, що говориш? А сам то ти вважаєш, що правильні це тези? Тобто, схоже, коли ми апелюємо до того, чи сам він відповідає тому, що заявив, тут дещо суміжне, чи сам він сповідує ті ідеї, які проголошує. А сам то ти живеш за такими правилами? Скільки разів, до прикладу, ти сьогодні зробив те, що заявляв? І таким чином наш співрозмовник, скоріш за все, якщо не виконує і не відповідає цим формальним критеріям, які оголошує, то, скоріш за все, він знітиться і ми досягнемо своєї цілі. Можливо, ми його переконаємо, що ну, недобре проголошувати ідеї, які не зовсім коректні, щоб не спантеличувати глядачів.
аудиторію. Таким чином, резюмую, ви щойно зрозуміли одне з правил зміни переконання, яке так от концептуально скорочено можна назвати «А сам то ти». Бережіть себе.